Неужели це офіопогон так цвіте? Подивіться. Ну він не чорний, але дивіться, яка красива рослинка. Хто знає, що це за рослина? Блін, прикольна така. Як вона гарно все в фіолетових відтінках. І ця рослина, а це ось трава якась декоративна. О, яка вона красива! Нічого собі! Клас! Хто знає такі назви цих рослин? Дивіться, така пухнаста. Да, травичка, це декоративні злаки якісь, да? І от та фіолетова квіточка. Що ж це воно таке цікаве? На жаб'ячу цибульку похоже, але ж не воно. Пишіть, бажаєте картоплю замовити, пишіть мені особисті повідомлення також. А це, а це похоже, на що це похоже? Ця рослинка. Блін, тут скільки всяких рослин. Може, жимолость шапочна, в мене також є по сімдесят п'ять гривень. Ну, то не похоже, наче на жимолость. Пишіть. А це мисливський двір. Про нього різні ходять слухи. Всякі там пишуть, кажуть, але завжди в тренді, завжди користуються попитом, смачно годують тут. Дуже гарне місце. Ось такі діла. Тому будьте завжди на позитиві і будьте, будьте завжди актуальні. Гера.